Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Прихильниці його охрестили українським Джеймсом Бондом. Павло Вишняков – зірка серіалу «Опер за викликом». Вже шостий сезон поспіль грає харизматичного та відчайдушного капітана Артема Трофимова. Втім, Павло не лише харизматичний у кадрі, він дуже пластичний на сцені. Глядачам Вишняков ще більше полюбився після участі у проєкті «Танці з зірками». Павло родом із Білорусі, проте вже майже десять років живе та працює в Києві. Від перших днів повномасштабного вторгнення актор активно волонтерить, допомагає українським військовим, парамедикам і дітям. Спочатку купував одяг та їжу для тероборони Києва, розвозив медикаменти та продукти людям похилого віку. Коли деокупували Київську та Чернігівську області, відправляв речі першої необхідності родинам з дітьми. Павло зізнається, сам і не помітив, як волонтерство його затягнуло.
Нам знову потрібна допомога. А, точніше, не нам, а військовим. А, у нас закон... закінчились м'які ноші, ми замовили нову партію, але її потрібно оплатити.
А поки Павло Вишняков активно волонтерить, його акторський талант ви зможете знову оцінити вже у понеділок на телеканалі два плюс два. дев'ятого жовтня стартує шостий сезон детективу «Опер за викликом».
Що коїться, Трофімо?
Дай мені пістолет.
Що?
Дай сюди. Тільки не сіпайся, інакше все зіпсуєш.
У новому сезоні телеглядачі побачать продовження історії, у якій головний герой разом із командою департаменту кримінальної розвідки під прикриттям розслідує найзаплутаніші та найсекретніші справи. Який непростий вибір постане перед героєм Павла Вишнякова? Поговоримо просто зараз у студії «Сніданку вихідний».
Доброго ранку,
Доброго ранку.
Ми вже в ефірі. Та ми вже в
вітаємо.
Доброго
Да. В нашій студії, до речі, вперше, але ми вже тут активно ведемо розмову. Ви якісь надзвичайно святкові сьогодні. Буду сподіватися, що, напевно, це до нашого ефіру.
Так, так.
Так, ну і ще ми заговорили про те, що ви зараз активно українською спілкуєтеся. Це був свідомий вибір, чи от як воно прийшло до вас? От, те, що ви зараз активно перейшли на українську? Все одно ця тема важлива для кожного з нас.
Ну, вперше я почав вчити українську мову ще е, майже три роки тому.
Угу.
Але, на жаль, мене з мого оточення майже ніхто не підтримував. І я це закинув, а зараз е, я не вчу. Тоді е, була вчителька, а зараз я е, сам е, просто спілкуюся з людьми.
Угу. Це дуже круто, це дуже круто.
Так.
А зараз як ви себе, от ми вас представили як актора, а як ви себе зараз більше відчуваєте, як актор чи як волонтер?
Е, волонтер стовідсотково. Тільки волонтер.
Напевно, суспільство так відчуває, бо ви отримали особливу нагороду для себе зовсім недавно. Розкажіть трішки більше про неї.
Е, е, нагорода це, ну, дуже багато допомагали сухопутним військам медициною, і вони вирішили нагородити мене за це.
Угу.
І я дуже вдячний.
Це за особливу службу третього ступеня.
Так.
Це ось цю волонтерську діяльність. Ми якраз бачимо зараз цю нагороду.
А я перепрошую, Павло, а як ви прийшли до волонтерства? Тобто, коли у вас з'явилося в перший день, в другий день, в третій день, в сьомий, друзі, як це взагалі от сталося до вас, свідомість ця прийшла?
Я людина, яка ніколи не може сидіти, сидіти е, на місці. Е, і це десь на шостий чи сьомий день. Е, я не міг просто сидіти. Я побачив, що мої друзі займаються волонтерством. Я зателефонував, сказав, що у мене є гроші і машина, чи потрібен я їм. І вони сказали, звісно, да. І з цього все почалося.
Ну, у- у тебе є з- е, власний благодійний фонд, правильно?
Так, так.
І можеш трошки більше про нього розказати, можливо, як до нього долучитися, кому ви допомагаєте, ваш напрямок. Може, якось люди можуть вам донатити конкретно, якщо є.
Е, наразі у нас залишилось е, основних три напрямки. Це військовим допом- допомога військовим, медицина і тактична медицина.
Угу.
Е, також для військових їжа, але не вся їжа, а тільки ті смаколики або, е, ну, грубо кажучи, їжа, яку можна покласти в карман і дуже швидко приготувати.
Угу.
Е, печиво, цукерки, шоколад, мівіна, е, консерви, сухпайки. Вода, ну, щось таке, що можна взяти з собою в рюкзак. І діти. Ми на постійній основі піклуємось інклюзивними дітками Оболонського району. І також, коли у мене з'являються великі донатори або люди з грошима, яких намагаються допомогти дітям, ми шукаємо дитячі будинки або дитячі лікарні, кому дійсно потрібна допомога.
Угу.
Угу.
Тобто дуже багато роботи знайти, кому дійсно вона потрібна, тому що Ну, у всіх більш-менш.
На правильно, правильно направити ту допомогу, яка існує.
Направити так. Так.
В понеділок, дев'ятого жовтня, в тебе прем'єра на два плюс два. Це вже шостий сезон серіалу «Опер за викликом». Але шостий сезон – це вже така, ну, цифра солідна. Ти вже якісь риси характеру свого героя перебрав <laughs> і відчуваєш, що вони вже з'явилися в такому буденному житті.
А, так, і вони не дуже гарні, тому що завдяки е, Трофімову я, пост... ну, я почав...
Не довіряти людям? <laughs> Я думаю, шукаю усюди, хто вбивця.
Це теж, а, я не знаю, як сказати, я почав, ну, сутулитися.
Сутулитись?
А,
Да,
Ага.
тут.
сутулитись, так.
Ось ця фізична постава з'явилася.
Да. Да, я завжди був як коло, пригла-, да, а завдяки Трофімову я постійно почав ходити так і дивитися з-під лоб'я.
Угу. Струна натягнута. Під лоба?
Підозра.
З підозрою трішки на усіх.
Так, да, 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 да. І я почав набагато менше спілку... ну, розмовляти. Тобто раніше...
А спостерігати і слухати, напевно.
Так, да.
О, цікаво. Ну що, нагадаємо нашим глядачам, що о двадцятій нуль нуль не пропустіть прем'єра шостого сезону серіалу «Опер за викликом». А ми, коли вперше сьогодні побачились на телеканалі два плюс два, нагадаємо вам. А ми сьогодні, коли побачилися, то звернули увагу на неймовірну вишиванку. Хлопці пожартували, сам вишивав. А, але в відповідь прозвучала фраза, яку я запам'ятала: «Не цю». І я подумала, ого, значить, вишивка в, в житті є.
Так, так, так.
Розкажіть більше про це. Хто навчив вишивати і що ви вишивали власними руками? Мало часу, але дуже хочеться це знати.
Е, я вишиваю бисером картини, ікони або картини, і це почалося з одинадцятого року. Мені потрібно було трішечки лікуватися, і я сидів вдома і намагався чим, чим-то займатися.
А хто навчив вишивати бісером?
Е, взяв, купив і все.
Самовчитель.
Да.
Так, самовчитель.
Вау!
Самовчитель.
Познайомити?
Це ні, це, це, це не ми.
Приходьте, буду вчити.
Ну, просто що е, ваш герой і ви, ну, і якби
А бісер і
І бісер.
вишивання бісером, ну воно зовсім.
ікони – це вже зцілення. Ну, я не знаю, більшість наших глядачів зрозуміло.
<laughs> Але це дуже-дуже щиро.
Е, да. Дякую.
Це щиро і круто, тому треба більше показувати такі свої картини. І дякую вам, що сьогодні прийшли. двадцять секунд у нас залишається до закінчення. Вам нагадаємо, що завтра неділя ми зустрічаємося в цій студії обов'язково і нагадаємо про те, що чекаємо на житньому ринку, щоб побачитися і поспілкуватися.
Так, а в понеділок о двадцятій на два плюс два Опер за викликом, тому обов'язково вмикайте, дивіться.
Павло Вишняков.
<laughs> Дякую. А я ще хрестиком вишиваю.